Окупанти чи не щодня нещадно гатять по Нікопольщині. Наші захисники врятували цивільного під час обстрілу у райцентрі, а у Покрові збирають допомогу для поранених бійців. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Ані дронів, ані ракет. Уночі на Нікопольщині обійшлось без надзвичайних ситуацій. Обстрілів не зафіксовано у жодному населеному пункті району. Однак влада просить людей не втрачати пильність. Протягом найближчих днів висока ймовірність атак росіян. Слід менше перебувати на вулиці та у разі тривоги одразу ховатися в укриття. Неспокійно на Нікопольщині було протягом вихідних. У суботу окупанти 8 разів накрили район з градів і важкої артилерії. У Нікополі потрощили промислове підприємство, 14 приватних домівок і майже півтора десятки господарських споруд. Крім того, росіяни атакували Покровську, Марганецьку та Мирівську громади. Наслідки обстрілів ще уточнюють, постраждали 7 людей. Не припинилися обстріли і у неділю. Учора ворог накрив вогнем Нікополь. Унаслідок атаки постраждав чоловік 44 років. Він їхав повз заправку, коли росіяни випустили снаряди зі ствольної артилерії. Осколки посікли авто, постраждалого ушпиталили. У місті пошкоджена АЗС, транспортне підприємство та кілька машин. У неділю наші військові врятували цивільного. Бійці приїхали до Нікополя по необхідне обладнання. Забрали генератор, бінокль та метеостанцію і поверталися на фронт, як раптом росіяни стали гатити по місту. Постраждав мирний житель. Захисники відвезли пораненого до лікарні.
Увезли 300-го, в голову ему прилетело. Вот, попало.
Про стан потерпілих та наслідки атак по житлових будинках вже дізналися мої колеги. Подробиці дивіться у їхньому матеріалі.
Постріли пролунали близько другої ночі. Раїса Миколаївна сиділа у дворі на лавочці і щойно зайшла до будинку, сталися два прильоти неподалік. Нині у домі жінки немає світла, газу та води. Хата понівечена.
Фасад повністю цей, кровля побита з тої сторони. Ну і хвост постройки всі. Я не знаю, як їх восстанавливати, з чого брати гроші, я не знаю.
А от Наталія про атаку дізналася зі слів сусіда, бо цими вихідними гостювала у родичів у Дніпрі. Як почула про руйнування, одразу приїхала додому. Від побаченого, каже, і досі не може відійти. У дворі побитий паркан, у будинку скло розсипалося на друзки.
Це все дуже, дуже печально. От, ну, і прикро.
Мій чоловік був будівник, це все намалював і це все збудував. Ну, на жаль, 5 місяців назад він помер.
Від атак потрощений і гараж пана Юрія.
Приїхали зразу ці служби комунальні, дали OSB, два листа, це зашив пленкою, а то буду зашивати OSB.
Крім серйозних руйнувань, від ударів по Нікополю загинула 72-річна жінка. Також є поранені. За вихідні до лікарні доставили 5 людей.
Это пострадавшие с ранением верхних
Двоє постраждалих з пораненнями верхніх і нижніх кінцівок середньої тяжкості. Двох з них вже завтра відпустять додому для амбулаторного лікування за місцем реєстрації. Двоє поки що залишаються на стаціонарі.
остаются в стационаре.
Тим часом у мерії кажуть, останніми тижнями обстріли у Нікополі почастішали і тактику ворога нині передбачити неможливо.
За 10 місяців ми всі бачили, інтенсивність обстрілів більше буває, буває менше. Ну, сказати, що буде на 9 травня, я не знаю. Треба бути уважними.
На сьогодні ж у Нікополі вже 117 поранених і 16 загиблих, а також майже 4 тисячі потрощених будівель. Айміна Арнаут, Анна Целуйко та Даніл Ратобильський про Нікополь.
Завтра жителям Червоногригорівської громади видаватимуть гуманітарну допомогу. Волонтерський пункт працюватиме з 12 до 14 години у Придніпровському будинку культури. Отримати продуктові пакунки зможуть постраждалі від ворожих обстрілів, люди з інвалідністю, ліквідатори аварії на ЧАЕС, переселенці, багатодітні родини та сім'ї військових. Із собою важливо взяти документи. А жителів Покрова, що на Нікопольщині, закликають долучитися до доброї справи. До пункту збору на вулиці Бориса Джонсона волонтери просять приносити тканину. Вона потрібна для пошиття білизни пораненим захисникам. Матеріали всі охочі можуть приносити двічі на тиждень – у середу та суботу. І на цю мить у мене вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Спокійного всім вечора та бережіть себе, нескорені люди вільної країни.